Ты грыжа, вот этот кость.
Ти вперше на цій акції, на подібних акціях?
Э, ні. Я уже второй раз на марафоне.
Е, Чому для тебе важливо взяти участь в забігу в цьому?
Ну, когда пацаны сидят в плену, а мы здесь, ну, как-то я себя не особо хорошо чувствую.
Ми дуже-дуже пишаємося і нашим сином, і всіма хлопцями, котрі там були, тому що саме завдяки їм, завдяки їм вони витримали оці сталеві ворота, завдяки їм е, була можливість е, далі хлопцям укріпитися і не дати ворогу просунутися надалі.
Ну, по тротуару ж, не по дорозі чи по дорозі. Біжу за полонених Азовсталь на підтримку оборонців Маріуполя. Наша мета – не дати світу забути про наших оборонців Маріуполя за їхній героїзм, як вони героїчно тримали оборону Маріуполя.